Житомирщина стає полігоном для утилізації ракетного палива. Уже близько року на кар'єрах Житомирщини для видобування щебню використовують вибухівку «Ера». Ще у 2006 році керівництво Павлоградського хімічного заводу заявило про наміри випробування власної емульсійної вибухівки, до складу якої входять компоненти твердого ракетного палива, балістичних міжконтинентальних ракет. Вибухові роботи із застосуванням «Ери» ведуться на понад 10 кар'єрах Житомирщини. Під час вибуху небезпечні токсини забруднюють навколишнє середовище. В повітря викидають діоксини, вплив на екологію яких ще недостатньо вивчений, говорить доцент кафедри електрифікації, автоматизації виробництва та інженерної екології Анатолій Войцицький.
Там ще одна головна боль нав'язується. Утилізація компонентів твердого палива ракет. Там дуже потужний вибух піднімається на кілометрі. Ця речовина має здібність акумулюватися, накопичуватися. Зразу вона не проявляється, але з часом вона дає про себе знати. Це що онкозаболівання. У нас і так їх хватає, перше ми місце посідаємо на Україні.
Анатолій Павлович написав не одну книгу про шкідливість утилізації ракетного палива. Науковець зазначає, що небезпечні сполуки накопичують на поверхні ґрунту і визивають ризик дотермінового забруднення. Але про негативний вплив на людину можна говорити вже зараз. Євгеній Костюк працював на Коростенському щебеневому заводі кілька місяців. Згодом чоловік почав відчувати біль у горлі та запаморочення. Відразу не звернув увагу, але потім виявилося, що на подібні симптоми жаліються й колеги.
Коли почалися взривні виробничі роботи, погіршився якийсь воздух, горіч во рту була. Потім головокруження пішло після цього, паморочиться в голові, давить в грудь, кашель появився. Як в колективі я спитав, то це було у людей теж такі ж самі симптоми.
Євгеній залишив роботу на кар'єрі та повернувся до Житомира. А от Михайлу Петровичу нікуди йти. Чоловік проживає неподалік кар'єру у селі Мирний. Про шкідливість токсинів у селі нічого не знають, проте чим далі, тим дужче люди починають жалітися на своє самопочуття.
У мене погіршилося самопочуття, почалися головні болі, першіння в роті. А також не тільки в мене, а й у моїх односельців теж.
Кілька років тому тема утилізації ракетного палива шляхом підривання зацікавилися центральні ЗМІ. Журналісти «Голос України» та «Україна молода» писали про неминуче утворення неймовірної кількості діоксинів та інших шкідливих речовин. Завод навіть почав судитися із виданнями, але обидва судові позови проти газет програв. Як зазначають науковці, тема шкідливості діоксинів вивчена недостатньо. Для цього необхідні роки, тому й ініціюють заборону використання даної вибухівки.
Для того, щоб провести взривчик такий, це треба, щоб територія була 1600 квадратних кілометрів. Ізольована. А де ми? Україна не така, щоб там знайти цих земельних дирок і проводити ці опити.
Потрібно, перше за все, як заключення, перше за все, провести дуже ретельно, експериментально ці дослідження, а потім проводити ці опити над людьми.